Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Темні сили, які, власне, керували людством в минулу епоху. Зараз відходить той час. Відходять ті часи, часи лисиці. Наступає час благородного вовка. Та хитра лисиця відходить, і, відповідно, ми маємо відкривати для себе. Прийшла пора відкривати мудрість сварожу, прадавні наші знання. І разом з тими прадавніми знаннями ми відроджуємо силу і славу народу свого. А відродивши народу свого силу і славу, ми, відповідно, будемо проявляти себе так, як ми вже і є, народ відаючий, народ лідер, народ учитель. І так само, як людина проходить сходинки еволюції, переходячи з варни в варну, спочатку працівником, потім вісем, господарем, потім кшатрієм, воїном і потім вже відаючою людиною, відуном. Та точно так само проходить і народ. І тому, власне, хтось спорить і, не розуміючи, прямо лобами зіштовхуються і спорять. Хтось доказує, що ми народ гречкосії, хлібороби, хлібопашці, орії. А хтось доказує, що ми не орії, а арії. І арій – це арієць, це воїн, це от народ воїн. Однак на сьогоднішній день ми бачимо, що ми проявляємо себе як народ відаючий. Нас не цікавить захоплення інших земель. Нас не цікавить, ну, на другому місці стоїть. Матеріальне благополуччя, воно, як само собою розуміється, воно має бути. Має бути, ну, знову ж таки, як підтвердження того, що ми виконуємо своє призначення, своє покликання в своєму житті, в житті своєї сім'ї, роду і всього народу. Однак це матеріальне благополуччя, воно вже не є самоціллю. Гроші ради грошей. Звісно, хтось, перебуваючи, проживаючи, власне, в варні господарів, він таки відчуває цей смак щастя через гроші, через матеріальне благополуччя. Однак все рівно, так чи інакше, навіть ті господарі, вони відчувають в нашому народі, власне, якісь більш вищі цілі. І відчувають, що матеріальне – це добре, це має бути. Однак на першому місці все ж таки стоїть щось інше. Щось інше. Якщо говорити так дуже коротко, спрощено, то це те, що ми робимо корисного іншим людям.
І коли ми робимо щось корисне, радуємо, приносимо щастя іншій людині, то від тої іншої людини та інша людина радіє, і та радість до нас іде нектаром блаженства в нашу душу. І оце, власне, на першому місці. Ну і ось наш народ, він, власне, дійшов до того рівня, до того щабля еволюції, і ми стали народом відаючим. Однак нам ще треба себе проявити. Не просто ми ж зайняли це місце, однак треба виконати свою функцію в загальнолюдському соціумі. І проявити себе як народ відаючий, народ-учитель, народ-лідер, проявити ту нову ментальність, нове мислення, породити ту нову ідею. І ця нова ідея почне перероджувати все людство. І це буде на всіх рівнях. І на рівні освіти ми бачимо, як міняється нині освіта. І на рівні економіки, і ми бачимо, як нині з'являються нові економічні моделі, про які раніше навіть ніхто і не задумувався, ну хіба якісь мрійники. Однак воно починає бути. І, власне, от коли ми себе так проявимо, відродимо свою силу і славу, а це через прадавні знання, через мудрість сварожу. Тому це так важливо нині. І Велес, Бог мудрости, Бог багатства, Бог земної сили, тої тваринної, він покровитель, покровитель тварин, покровитель лісу, господар лісу, а ліс це як його антени, це як земний інтернет. Тобто через Велеса ми, власне, поєднуємося з тою силою, з Велесовою силою, з земною силою, яка і є, власне, тими скрижалями мудрости. І ми можемо там зануритися і пізнати, ну, що треба, то й можна пізнати. Основне поставити ціль, поставити задачу. Тож, аби народ наш якомога швидше, якомога легше відродив прадавні знання свої, прадавню віру, відродився у силі й славі своїй, проявив себе як народ відаючий, як народ-учитель, як народ-лідер.
То ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Велесе, батько, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, мудрістю сварожою. Слава Велесу, батьку, слава рідним богам, слава Україні-Русі.